Ну, так, так само, як там. Знаєш?
На максимум.
Хорошо, добре.
Зараз за відео знімаю про колонку, трошки зайнятий просто.
The days are cold.
Добре.
Ну, нормально грає. Вона в, вровень з цією грає, в принципі.
То максимум.
Е, оце, да, дивися, оце максимум. Ну, за- Тільки як бачиш, е, тут уже дивися, поки поіграло, вже дві поділки здохло. Бачиш? Я тільки включив, було чотири поділки, вже дві осталося. Бачиш? І коли я включаю, так взагалі гасне, ось дивись. Бачиш, вообще Бачиш? Тобто акумулятор зразу дохне. Ну прям е, просідає прямо під час музики. Вже не видержує акумулятор. Так що акумулятор під заміну сто відсотків. А так і грає, ну непогано, непогано. Просто я на цих піснях трен- тренуюсь, я б ті включив, так флешка не працює, та флешка, поняв? Нічогенько, нічогенько. Будемо перепаковувати, покажемо, що- що всередині, і покажемо, що ми в неї зможемо всунути. Ми будемо всунути в неї максимум, що можна зробити. Тому що я вважаю, якщо робити, то робити по максимуму, наскільки можна. Все. Так. Так, коротше,